Останні дні березня принесуть в Україну теплу погоду, але місцями прогримлять грози. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у п'ятницю, двадцять дев'ятого березня, суха погода буде лише на Закарпатті. А ось на всій решті території нашої країни очікується дощова погода протягом дня. Тобто дощитиме майже всюди. Місцями дощі будуть інтенсивними та переважатиме похмура погода. Вітер в цей день буде поривчастий, північно-західного напрямку сім-дванадцять метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у п'ятницю, то хоч і прогнозуються дощі, але буде тепло. Майже по всій країні протягом дня повітря буде прогріватися від плюс дванадцяти до плюс шістнадцяти градусів тепла. Але жителям східних та південних областей повезе більше, там очікується від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти градусів тепла в день. Вночі також потеплішає по всій країні, очікується від плюс п'яти до плюс восьми градусів тепла. У Києві двадцять дев'ятого березня хмарна погода очікується вранці та вдень, а ввечері небо проясниться, вранішній сильний дощ удень послабшає і до приходу вечора скінчиться. Температура повітря коливатиметься в межах від плюс восьми до плюс дванадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!